Дивись, вони інколи люди зустрічають чи бачать, от кажуть, о ти, ти, о, ти блогер, І... а не знають навіть хто я, Навіть як зовут не знаю. Того спеціально для вас, якщо вам цікаво, я Сергій Іванчук. Я взагалі обичний пацан з Полтави, з Падова, району. У мене мама проста вчителька, батько у мене стоїть в Краснодірівщик, ну, вони такі інтелігентні, начительні, там бабуся була в книгарній, там завідувала. Ну, тобто, така сім'я проста, але дуже така культурна була. Я все життя займався там, українськими народними танцями. Я взагалі ще на бандурі 12 років відіграв, ніхто це не знає. Якби не відстрелили ці пальці, я можу далі грав. Там, на гітарі, на фортепіано, вокалом, вокалу, мене понятно. І все життя я займався оперним вокалом. Ну, я дуже швидко побачив, що ти перед вокалом багато не заробиш, а займатися ним хотілося. Я там створив макетне агентство. Я десь відео розказував, як там, заробити. Там, якісь гроші, Щоб краще всього йти в онлайн. І слава Богу, моє не життя зв'язало з онлайном. і ну, Я завжди в цьому напрямку рухався і забезпечував собі, собі там, і життя в Італії, і навчання в Італії, і заняття вокалом тільки за допомогою того, що в мене там був бізнес. Я, я, я не знаю, що розказувати про я дуже дуже обичний вообще, пацан. не знаю, мені, мені здається, нічого особливого. Просто якось так стало, що я пережив багато. І е, через те, що я блогер, можу доноситися до людей. Мені каже, це все нічого більше.